Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати біосферу. На минулому уроці ми познайомилися з поняттям біосфери, розглянули структуру цієї оболонки. Ми з вами сказали про те, що біосфера – це є найбільша екосистема нашої планети. І, звичайно, біосфера, як і будь-яка екосистема, потребує охорони. Тому сьогодні на уроці ми поговоримо про те, які існують заходи щодо захисту і збереження біосфери. А також розглянемо основні заходи щодо охорони навколишнього середовища. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – захист і збереження біосфери, основні заходи щодо охорони навколишнього середовища. І так будемо розпочинати. Ви, мабуть, знаєте, що людина і природа є невіддільні одне від одного. Незважаючи на те, що ми намагаємося з вами весь час відділитися від природи, стати якомога менше залежними від природи, але цей взаємозв'язок залишається, і від нього нікуди не подітися. Для людини, як і для суспільства в цілому, природа є середовищем життя. І природа – це єдине джерело, необхідне для нас з вами ресурсів. Природа і природні ресурси – це та база, на якій живе і розвивається людське суспільство. Це одне з перших джерел задоволення наших повсякденних потреб. Тобто, хочемо ми того чи не хочемо, а людина була, є і буде частиною природи. Чому? Тому що людина – це жива істота за своєю елементарною життєдіяльністю. І тому так само, як природа впливає на наше з вами життя, так само і людина впливає на природне середовище. Зрозуміло, що вплив людини на природу неминучий. І зміни, які сьогодні людина внесла в природу, посилюються в міру розвитку продуктивних сил, в міру збільшення маси речовин, що втягується в господарський обіг. Слід відмітити, що збільшення чисельності населення теж має значний вплив на навколишнє середовище. Звичайно, господарська діяльність людини призвела до ряду глобальних наслідків в природному середовищі. Давайте розглянемо кожен із них окремо. Перший наслідок – це вимирання багатьох видів і зменшення видового біорізноманіття. За даними Міжнародного союзу охорони природи, за останні 500 років внаслідок прямого або посередкованого впливу господарської діяльності людини природа втратила 800 видів тварин і рослин. Серед них кілька десятків видів ссавців, інших тварин. Цих організмів просто більше не існує. За деякими оцінками, щодня на землі зникає два види тварин. Переважно це безхребетні тварини, які мешкають в тропічних широтах. Якщо це справді так, то нинішнє вимирання тварин найшвидше в історії. На цьому слайді ви бачите тварини, які вже вимерли. Тобто це ті тварини, відновити яких вже не вийде. Це добре відомий вам, мабуть, тарпан, дикий предок домашнього коня. Це Це стеллерова корова, яка була винищена всього за 27 років. Це дронт, вимерлий птах, який зображений на гербі Маврікія, де він мешкав в свій час. Тобто ми бачимо, що господарська діяльність людини призводить до значних втрат в біорізноманітті. Наступний наслідок – це руйнування екосистем. Сьогодні господарська діяльність людини призвела до того, що руйнується, не просто зникають окремі організми рослин і тварин, а руйнуються цілі екосистеми. І ми вже говорили з вами про першу причину – це вирубування скорочення площ тропічних лісів, яке відбувається внаслідок хижацького вирубування лісів. Однак під загрозою відбувається не тільки ліси. На сьогоднішній день в Америці практично зникли високотравні прерії. Я нагадаю вам, що прерії в США – це степи. Це от як наші степи, да? Так само прерії в США. В тих преріях паслися бізони. Так, в наших широтах перебувають під загрозою зникнення степи та діброви. І чому я зараз про це все говорю? Та тому що і ліси, і степи це все середовище існування організмів. Отже, якщо ми знищуємо їхнє середовище, то ми знищуємо і самих організмів, оскільки в інших середовищах вони існувати не можуть. Але треба сказати, що в світі все-таки є природноохоронні кампанії, але, на жаль, вони на сьогоднішній день спрямовані на збереження лише окремих видів, так, а не абстрактних екосистем. У нас на Україні проводиться активна робота щодо відновлення екосистем. Зокрема, для захисту рідкісних екосистем в Україні було створена так звана Зелена книга України. Це аналог Червоної книги України. І до Зеленої книги вносять не окремі види рослин, так як в Червоній книзі, а цілі рослинні угрупування. Зелена книга нашої держави – це офіційний державний документ, на підставі якого і ухвалюється рішення про заходи щодо охорони цілих рослинних угрупувань. Черговий наслідок господарської діяльності людини в біосфері – це забруднення навколишнього середовища. Під забрудненням розуміють внесення в навколишнє середовище або виникнення в ньому нових речовин, не характерних для природи, фізичних, хімічних, біологічних, які шкодять природним екосистемам і в тому числі і людини. Розрізняють декілька видів забруднення. В першу чергу це фізичне забруднення. Фізичне забруднення поділяється на декілька підтипів. Розрізняють шумове забруднення, світлове забруднення, теплове забруднення і радіаційне.
Зрозуміло, що наслідки фізичного забруднення дуже-дуже серйозні. Ми знаємо, як негативно впливає шум на здоров'я людини. А уявіть собі, як негативно він впливає на існування тварин в екосистемах, які звикли до спокійного життя. Шуми порушують орієнтацію тварин в просторі. Далі. Нічне освітлення міст. От у нас, коли як тільки сідає сонце, наступає ну, темна пора доби, у нас масово включаються ліхтарі. Да? Так от воно впливає на фотоперіодизм рослин, порушує орієнтацію тварин в просторі. Зокрема, це птахів нічних і нічних комах. Локальне теплове забруднення дуже впливає на водні екосистеми. Чому? Та тому, що при збільшенні температури у воді зменшується що? У воді зменшується кількість кисню. І тому може розпочатися цвітіння водойм, їхнє заболочування. От на слайді ви бачите приклади фізичного забруднення. Це викид речовин з промислових підприємств. А ось подивіться вже наслідок, подивіться, скільки мертвої риби викинуто на берег. Да? Це в результаті якраз теж в даному випадку теплового забруднення. Наступний вид забруднення навколишнього середовища, який ми розглянемо, друзі, це хімічне забруднення. Найпоширеніший, мабуть, тип забруднення. Чому? Тому що промислові відходи містять дуже багато шкідливих речовин, причому забруднюється хімічними речовинами на сьогодні все: ґрунт, вода, повітря. Джерела хімічного забруднення ви і так, в принципі, знаєте. Я думаю, що вам добре відомо, що відходи хімічної промисловості, отрутохімікати, добрива, продукти згоряння палива та багато-багато інших процесів призводять до того, що в довкіллі підвищується концентрація потенційно токсичних речовин, які впливають і на саму екосистему, і на тварин, і на рослин, і впливають на наше з вами здоров'я. Механічне забруднення – це різні тверді частки та предмети. Вони можуть бути викинуті як непридатні, або спрацьовані, або взагалі вилучені з вжитку. Так? Треба сказати, що тривалий час вважали, що механічне забруднення, воно не є якби шкідливим. Да? Існувала думка про таке нешкідливе сміття. Да? Але якщо велика кількість такого нешкідливого сміття, подивіться, пластикові пляшки, скляні пляшки, ось викинуті що? Шини, покришки від автомобілів. Так? Доведено, що якщо значна кількість отакого сміття, теж негативно позначається і на якості ґрунту, і на якості води, і на якості, і на організми, які живуть у довкіллі.
Ви знаєте, що сьогодні людина у процесі своєї життєдіяльності формує дуже багато сміття. Для того, щоб кудись це сміття дівати, будують або сміттєпереробні підприємства, або залучають території з навколишнього середовища під сміттєзвалище, це можуть бути цілі полігони. Зрозуміло, що це руйнує ті екосистеми, які існували на місці цих полігонів. І доведено вже сьогодні, що нешкідливого сміття практично не буває. І механічне забруднення завжди поєднується з біологічним, хімічним та фізичним. Тепер поговоримо про біологічне забруднення. Ну, треба сказати, що біологічне забруднення виникає, коли в екосистему потрапляють небажані організми. Наприклад, це коли в ґрунт чи в атмосферу потрапляють шкідливі або хвороботворні організми. Що може бути джерелом біологічного забруднення? Джерелом біологічного забруднення можуть бути незнезаражені сільськогосподарські, промислові, побутові стоки, трупи сільськогосподарських тварин, звалище побутового і промислового сміття. До біологічного забруднення призводить і використання бактеріологічної зброї, проведення експериментів з генетики, що призводить до виникнення нових вірусів, які поширюються по земній кулі, і так далі. Звичайно, все те, що відбувається сьогодні в біосфері, все те, що відбувається в найбільшій екосистемі нашої планети, наводить людей на думку про те, що все-таки треба схаменутися, і ми вже з вами всі відчуваємо наслідки забруднення навколишнього середовища, що виникло внаслідок нашої же з вами діяльності. Да? Тому люди сьогодні думають про те, як же ж охороняти довкілля. Так? І розроблені дуже багато заходів щодо охорони довкілля. Ну, перший захід у вас на слайді, я думаю, ви вже впізнаєте, це у нас вітрові, сонячні електростанції. Тобто перший захід – це перехід на екологічно чисті джерела енергії. Це енергія вітру, енергія сонця, енергія припливів-відпливів. Сьогодні немає жодного джерела енергії, яке повністю виключило шкідливий вплив на довкілля. Але вважається, що такі альтернативні джерела, тобто сонячна енергія, вітрова, вони мають перевагу над використанням корисних копалин. По-перше, практично немає відходів, по-друге, вони є відновлювальним ресурсом, практично невичерпним. Саме тому зараз у світі 5% всієї електроенергії виробляється на альтернативних джерелах. Другий напрям щодо заходів з охорони довкілля – це перехід на безвідходні технології виробництва. Що значить безвідходні? Це значить, що відходи одного промислового процесу слугують сировиною для іншого. Так звані замкнуті цикли виробництва сьогодні застосовуються в багатьох економічно розвинутих країнах світу, що мінімізує вплив на довкілля.
Далі. Вторинне використання відходів – ще один напрям з охорони, ще один захід з охорони довкілля. Наприклад, сортування побутового сміття. От у нас часто, у нас уже, ви ж знаєте, що стоять контейнери під будинками і написано, що куди треба викидати. На жаль, ми з вами спостерігаємо, що не всі цього дотримуються. Да? Ну і тобто сортування сміття – перший напрям, і друге – це повторне використання матеріалів, які містяться в ньому. Да? Адже коли сміття сортоване, то тоді на сміттєпереробному підприємстві легше його переробити, яку частину дійсно відправити на якесь виробництво, де б оце сміття могло стати чим сировиною. Тому кожен із нас має бути свідомим і дотримуватися правила сортування сміття, викидати саме в ті урни, де позначено, що туди саме можна викидати. Ну і цей напрям ви всі добре знаєте: перехід автомобільного транспорту на електричні двигуни, на двигуни, які працюють на відновлювальних джерелах енергії, це електромобілі, які ми вже сьогодні досить багато бачимо навіть у нас в Києві і взагалі в Україні. Це, звичайно, використання водневих автомобілів. Ну і це взагалі шедевр, да, автомобілі на сонячних батареях. Всі ці види транспорту, всі вони є екологічно чистими і не забруднюють довкілля. Тепер поговоримо про те, які ж існують заходи зі збереження біорізноманіття. Треба сказати, що збереження біорізноманіття – це один з головних напрямів охорони навколишнього середовища, так, тому що без рослин, без тварин практично існування самої екосистеми, існування людства просто неможливе. Перший захід ви добре знаєте, ми з вами говорили про це і в 8 класі з географії, і, мабуть, ви розглядали це питання в попередніх курсах біології. Це створення заповідників, національних парків, інших природоохоронних територій. Перевага цього заходу полягає в тому, що обмежується доступ, ви знаєте, людей на територію цих природоохоронних територій, і це дає можливість зберегти унікальні та рідкісні види рослин і тварин, і дає можливість охороняти повітря, води, ґрунти і так далі. Добре, наступний захід – це створення переліків рідкісних тварин і рослин і цілих угрупувань. Ну, в даному випадку ми говоримо про Червону книгу України і Зелену книгу України. В Червоній книзі України зберігаються рідкісні і іде перелік, да, видів тварин, які є рідкісні, які знаходяться на межі зникнення. Да, а в Зеленій книзі України дається перелік рідкісних угрупувань, які знаходяться також під загрозою зникнення. І от наявність таких переліків сприяє обмеженню використання цих видів.
Далі, наступний захід – це розмноження рідкісних тварин у неволі з подальшим їх поверненням у дику природу. Да, сьогодні є цілі організації, які займаються цим питанням. Це теж дає можливість збільшити чисельність видів тварин в навколишньому середовищі. Врешті-решт, екологічна освіта, інформування населення про проблеми довкілля. Да? Тільки в тому випадку, якщо людина буде знати, буде розуміти, усвідомлювати, що відбувається сьогодні з навколишнім середовищем і до чого це може призвести, тільки тоді вона перейде до конкретних дій, тобто буде здійснювати дії, які дійсно спрямовані на охорону біологічного різноманіття. Слід відмітити, що сьогодні на території України працюють 400 великих громадських неурядових організацій екологічного профілю. І один із напрямків роботи – це саме екологічна освіта. Цією ж проблемою займаються і 343 державні організації, в тому числі 35 спеціалізованих вищих навчальних закладів, які займаються екологічною освітою, тобто інформують населення про стан навколишнього середовища, перспективи існування довкілля, ну і шляхи, які дають можливість покращити сучасний стан навколишнього середовища. Врешті-решт, раціональне використання природних ресурсів. Ну, ми з вами теж розглядали в курсі географії це питання в 8 класі. Говорили і про сталий розвиток, говорили і про основні напрямки раціонального використання. Я вам просто нагадаю, що воно передбачає розумне освоєння природних ресурсів і запобігання можливих шкідливих наслідків господарської діяльності. До раціонального природокористування слід віднести також підтримання і підвищення продуктивності і привабливості природних комплексів і окремих природних об'єктів. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами поговорили про основні заходи зі збереження і відновлення навколишнього середовища. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.